Стояв до кінця під шквалом російської артилерії. двадцятип'ятирічний Іван Гондурак з позивним «Танкіст» воює на фронті від початку повномасштабного вторгнення у складі п'ятдесятого полку Нацгвардії. Спочатку було бойове злагодження, після чого їх перекинули на напрямок Кремінної. Іван розповідає, як тільки приїхав на позиції, окупанти одразу ж зустріли градами.
Перше, що я пам'ятаю, це прийшли там, де вже резервні бліндажі. Це було хрещення, це було і гради почали крити. Так ми залягли в бліндажі, а там десь дві години обстріл був. п'ятдесятий полк, хлопці молодці, трималися там до посліднього, що стійко, що е, не віддавали ні метр, тому що стояли до кінця.
Танкісту доводилося щодня відбивати ворожі атаки. Вирушаючи на чергову позицію, замінити поранених побратимів, автівка, за кермом якої був Іван, потрапила під обстріл. У той момент, пригадує боєць, біль пройшов через усе тіло та найбільше відчув печіння у нозі.
Так як здалося в машині, тут іскру в середині, пішло так закурилося. Машина вже не працює, по інерції котиться. Я чую, що так як ногу запекло, що так як гарячим, що ж дивлюся, нема, відкриваю двері, падаю з машини, заповзаю в копанір, лежу, достаю турнікет, пробую затягнути. Розумію, що я сам собі так не можу, бо то починає боліти. Я кричу хлопцям, поможіть, хлопці молодці, зреагували, прибігли. Там атаман затягнув один турнікет, другий.
Побратими з контузіями отримали менші травми. Їм довелося врятувати Івана та доставити до госпіталю. Через розірвану стопу кінцівку довелося ампутувати.
У Харкові тиждень полежав. І там мені вже ногу ще не ампутували, ще й не знали, що казали, що можуть. Там котика, які п'ятки нема, що кістки. Яка тут навряд чи получити скласти, і складемо, то ти вже все життя ступати не будеш, що на костилях ходити. Приїхав у Луцьк, там лікар подивився і каже, що треба ампутувати, бо пішло відмирання клітин.
Боєць каже, у цій війні велике значення мають саме дрони, а їх у ворога чимало. Тож, аби вижити у складних умовах і бити загарбників по всій лінії фронту, безпілотна авіація для українського війська є необхідною. Проте і її окупанти всіма способами намагаються вивести з ладу, застосовуючи радіоелектронну боротьбу, що здатна приглушувати зв'язок.
У них РЕБ є, а це радіоелектронна боротьба. Працює тако, що дрон отримує сигнал собі від пульта. Це найбуде, що ми так тихо говоримо. А коли включається РЕБ, тут не буде, що шуміти дуже сильно почне, що ви вже мене чути не будете. Воно по такій основі працює, що РЕБ дуже сильний сигнал пускає, що глушить усе.
Три місяці боєць проходить лікування в Івано-Франківську та вже випробовує свій перший протез. Іван каже, як тільки навчиться заново ходити, не використовуючи милиць, одразу ж повернеться на позиції. Віталія Коуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.